Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ тридцять восьмий. Я підняв ліву руку перед собою, вливаючи енергію в браслет щит, і вигукнув «Ріфлетум!». Зброя заревла вогнем і громом. Іскри сипались від бар'єру, що був менш ніж за шість дюймів від моєї руки. Браслет нагрівся, коли в нього вдарив град куль. Він зупинив їх і відправив вбік. Патрони пошматували дорогу дерев'яну обробку і шалено рикошетували по кімнаті. Один з вампірів завив і впав зі стіни, розплющившись на підлозі товстим жуком. Один з найманців раптово підскочив і скрутився, закричав від болю. Кров заструменіла з його рук. Техніка, як правило, не дуже добре працює поблизу магії. Це включає в себе й механізми подачі автоматичної зброї. Дві гвинтівки заклинило, перш ніж вони випустили повні обойми, а інші замовкли, вистрілявши все. Я усе ще стояв, піднявши руку. Кулі розкинулись морем по підлозі переді мною, понівечені свинцеві шматочки. Найманці подивились на мене й позадкували назад за Б'янку й вампірів, та вийшли за двері. Я їх не звинувачую. Якщо б у мене була зброя, яка виявляється марною, я б теж втік. Я ступив уперед, розкидаючи кулі босими ногами. Заберіться з дороги, випустіть нас, більше ніхто не постраждає. Кайл, сказала Б'янка, погладивши волосся Сьюзен. І Келлі. Вона в будь-якому випадку була досить божевільною. Не всі вони добре переносять перетворення. Погляд вампіреси ковзнув до Сьюзен. Моя усмішка стала гострішою. Останній шанс, Б'янка. Випусти нас мирно і залишишся жити. А якщо я скажу ні? Дуже лагідно запитала вона. Я загарчав, гнів зірвався, підняв вибуховий жезл, закрутив його над головою, збираючи волю, і прогарчав «Фуего!». Сила вилетіла. Кругове мерехтіння послідувало за суцільним багряним стовпом енергії, що стрімко понісся вперед. Б'янка продовжувала усміхатись. Вона підняла руку, пробурмотіла щось, і я побачив, як перед нею збирається холодна темрява, увігнутий диск, який зустрів мій енергетичний спис і поглинув його, розсіяв та відправив вбік менші вогняні стріли, що розплескались по підлозі невеликими палаючими калюжами.
Я якусь мить просто дивився на вампіресу. Вже було зрозуміло, що вона дещо знає, можливо, вміє робити одну-дві завіси, одне-два зачарування і, можливо, деякі закляття. Проте так прямолінійно діяти міг не кожен. Деякі члени Білої Ради не змогли б зупинити мій постріл без допомоги. Вампіреса усміхнулась й опустила руку. Вампіри розсміялись нелюдським сміхом. Волосся в мене на потилиці стало дибки, холодний дрож радісно пробіг по хребту. Ну, містер Дрезден, Мавра була здібною наставницею, і уроки я добре засвоїла. Ми, здається, зараз опинились в глухому куті, але є ще одна фігура, яку я хотіла б поставити на дошку. Вона плеснула в долоні й показала вбік. Один з вампірів відчинив двері. За ними стояв чоловік середнього зросту, темноволосий, смаглявий, міцної статури. Обома руками він спирався на стильний ціпок. На ньому був бездоганно скроєний костюм темно-сірого кольору. Чимось цей чоловік нагадував корінних жителів Південної Америки. Щелепа міцна, широка, загалом сильне обличчя. «Гарний костюм», – сказав я. Він глянув мене згори донизу. «Гарні качечки? Що ж, хто це? Мене звуть Ортега, Дон Паоло Ортега, Червоний двір. Здоров, Дон, я хочу подати скаргу». Він усміхнувся, продемонструвавши широкі білі зуби. «Я розумію, містер Дрезден, але я стежив за ситуацією тут, і баронеса не порушила жодної з угод, ані законів гостинності, ані власного слова. Та ну ж бо, вона порушила їхній дух». Ортега цокнув язиком. На жаль, в угодах було домовлено, що між нашими видами немає духу закону, містер Дрезден, лише буква. І баронеса Б'янка суворо дотримувалась її. Ви спровокували численні сутички в її домі, вбили її васала, завдали шкоди її майну та репутації. А тепер стоїте тут і хочете подати скаргу проти неї в найбільш незаконний і зухвалий спосіб. Я вважаю, що те, що ви робите, називають ковбойським правосуддям. Якщо у ваших словах є якийсь сенс, переходьте до нього. Очі Ортеги блиснули.
Я присутній як свідок Червоного короля та усіх дворів вампірів. Це все. Я просто свідок. Б'янка знову подивилась на мене. Свідок, який донесе звістку про твій зрадницький напад і вторгнення в мій дім. Ти сам знаєш, що це означатиме. Я знав. Війна між вампірами й Білою Радою. Сучий син. Немислимо. Такого конфлікту не траплялось тисячоліттями, не на пам'яті живих, а деякі чарівники живуть в біса довго. Я ковтнув і сховав, що мене всередині тіпає. Оскільки Дон Ортега не біжить доносити усе прямо зараз, я можу лише припускати, що ви збираєтесь запропонувати угоду. Я завжди думала, що у тебе швидкий розум, Дрезден. Вислухаєш пропозицію? З кожною хвилиною мені ставало гірше. Тіло здавало. Останні кілька миттєвостей я тримався на припливі магії, але витратив значну частину цієї сили. Вона повернеться, звісно, але батарейки сідали, і чим більше я витрачав енергії, тим більше не міг ігнорувати свою слабкість та запаморочення голови. Юридично кажучи, вампіри мене зловили. Потрібен план, і якнайшвидше. Отже, тягнемо час. Ну, звісно, я вислухаю. Б'янка провела пальцями по волоссю Сьюзен. По-перше, я пробачаю тобі надмірну поведінку. А що стосується двох померлих вампірів, теж вони б все одно незабаром померли б. Тож я вибачаю тебе, Дрезден. Звучить мило. Далі краще. Ти можеш забрати своє обладнання, череп і повію білого виродка. Ви залишите цей дім звільненими від майбутньої помсти. Усе буде вважатись врегульованим. Ну як від цього відмовитись? Іронічно сказав я. Б'янка усміхнулась. Ви вбили декого дуже дорогого мені, містер Дрезден. Не безпосередньо, правда, але ваші дії призвели до смерті цієї особи. За це я тебе теж вибачаю. Я звузив очі. Б'янка ж провела руками по волоссю Сьюзен. Ця дівчина залишається зі мною. Ти забрав у мене декого дорогого, тож я відплачую тим же. Після цього усе буде рівно. Вампіреса ледь помітно усміхнулась Ортезі, а потім глянула на мене і спитала: Ну, що скажеш? Якщо ж ти схочеш залишитись з нею, я впевнена, що знайду тобі місце. Після належних запевнень у вірності, звичайно.
Я якусь мить мовчав, приголомшений. Ну, чарівник, твоя відповідь. Приймай угоду, компроміс. Інакше війна, а ти перша жертва. Я подивився на Сьюзен. Та втуплювалась у порожнечу. Рот напіввідкритий, ніби вона у трансі. Я, ймовірно, можу вивести її з цього стану, от тільки купа вампірів розірве мене на шматки в процесі. Я подивився на Б'янку, на Ортегу, на вампірів. У них текла слина на поліровану підлогу. Все боліло. Я почувався до біса втомленим. Я її кохаю, промовив я. І не дуже голосно. Що? Б'янка витріщилась. Що ти сказав? Я сказав, що кохаю її. Вона вже наполовину моя. То й що? Я все одно її кохаю. Вона вже не повністю людина, Дрезден, і незабаром стане мені сестрою. Можливо, так, а можливо, ні. Тож прибери руки від моєї дівчини. Очі вампіреси розширились. Ти не сповна розуму. Ти заграєш із хаосом, руйнуванням, з війною. Заради однієї пораненої душі. Я вдарив посохом об підлогу та потягнувся за силою. Сягнув глибше, ніж будь-коли раніше. Зовні в ранковому присмерку повітря затріщало від грому. Б'янка та й Ортега раптово невпевнено подивились угору й навколо, перш ніж зосередились на мені. Заради однієї душі, заради коханої людини, заради одного життя. Я зібрав силу у вибуховий жезл, його кінчик засвітився білим. Як я бачу, немає нічого іншого, заради чого варто воювати. Обличчя Б'янки спотворилось від люті. Вона втратила контроль та перетворилась на чорну звірину, покинула маску плоті, паща роззявлена, чорні очі палають звірячою люттю. Вбити його! Вбити, вбити, вбити! Вампіри кинулись в атаку, вздовж стін, по підлозі, шурхочучи, як таргани або павуки. Занадто швидко. Б'янка зібрала тінь у свої руки і кинула в мене магію. Я відступив, перехопив закляття вампіреси посохом і відбив його в одного з посіпак. Темрява поглинула його, і через кілька хвилин на землю впав пил. Я відповів ще одним струменем вогню з жезла, провівши ним як косою, підпалюючи наступаючих вампірів. Вони скорчились і закричали. Зверху і збоку в мене полетіла слина, я ледве встиг відхилитись. Вампір, що чіплявся до стелі, спустився, але зустрів кінець мого посоха в своєму животі.
Монстр відскочив з булькаючим звуком і важко впав на підлогу. Я підняв посох і вдарив ним по голові істоти під гуркіт грому зовні. Сила хлинула крізь посох і розчавила череп вампіра, як яйце. Якусь мить я тримався добре. Найближчі до мене істоти відступали, оголивши зуби, але з-за них насувались ще. Б'янка завдала ще одного удару, і хоча я підставив посох з щитом, смертельний холод все одно приморозив пальці. Сили закінчувались. Я задихався. Втома і слабкість намагались мене здолати. Я відганяв запаморочення, відправив ще один спалах вогню в наступаючих вампірів, але один з них прослизнув убік, і усе, що вдалося зробити, це палаюча борозна в підлозі. На мить монстри відступили, відокремлені від мене вогнем. Я насилу намагався перевести дух. Вони наступали. Вампіри. Мозок безперервно думав, бурмотів, шалено, панічно. Вони йдуть. І скоро Сьюзан, Джастін і я помремо, як і усі інші, як минулі жертви. Я сперся на стіну біля сходів, задихаючись, борючись за те, щоб зберегти хоч якесь відчуття ясності. Мертві жертви внизу, мертві. А потім вибуховий жезл впав, а я став на коліна. Посохом я накреслив коло навколо себе. Цього достатньо. Воно замкнулось з гулом сили. Магія шаленіла в цьому будинку. Море надприродної енергії вирувало піною. Таким закляттям я не зможу керувати. Немає способу сфокусуватись, немає конкретної цілі. Та й до того ж я ніколи не працював з таким видом енергії. Я простягнув свої почуття вниз, ніби пальці, відкинув вбік палаючий зал ворогів, виття б'янки, відгородився від вогню, диму, болю, нудоти, зосередився, сягнув під себе та знайшов їх, мертвих, жертви, не лише тих кількох, скинутих внизу як непотріб, знайшов інших десятки, кілька, сотні, кістки, заховані, непозначені, забуті, неспокійні тіні, замкнені в землі, занадто слабкі, щоб діяти, щоб помститись, щоб віднайти спокій. Можливо, іншої ночі або в іншому місці я б не зміг зробити це.
Але мені все підготували Б'янка та її люди. Вони думали послабити межу між життям і смертю, щоб використати мертвих як зброю проти мене. Але це двосічний меч. Я знайшов ці душі та доторкнувся до них, вихоплював одну за одною. «Меморіум!» – шепотав я. «Меморатум! Мемортіус!» Енергія хлинула з мене. Я виштовхував її якомога швидше, усе віддавав їм, загубленим, спокушеним, зрадженим, бездомним, безпорадним, усім людям, на яких полювали вампіри протягом багатьох років, усім мертвим, до яких я тільки зміг дотягнутись. Я доторкнувся того хаосу, який створила Б'янка з союзниками, і дав йому силу. Будинок затрясся. Знизу з подвалу донісся гуркотливий звук, стогін, який переріс у завивання, а потім кричуща юрба, а далі рев, що змусив моє серце й живіт затремтіти. Прийшли мертві. Вони виринули крізь підлогу і прийняли форми диму, полум'я й попелу. Я бачив їх, знесилений, виснажений, бачив обличчя. Газетярі з бурхливих двадцятих, вуличні хулігани, грейсери з п'ятдесятих, кур'єри, бездомні мандрівники і загублені діти. Вони підіймались, лютуючи, привиди простягали палаючі руки, перетворювались на димне повітря, влітали в носи й горла, викрикували свої імена, імена своїх вбивць, імена коханих. Сила помсти трясла величний старий маєток, як землетрус. Стеля почала обвалюватись. Я бачив, як вампірів затягували у полум'я, вниз. Палаючі ділянки підлоги провалювались. Хтось намагався втекти, але духи мертвих не знали жалю, не мали спокою. Вони били вампірів, шматували, примарні руки й тіла стали майже відчутними завдяки силі, яку я в них вклав. Монстри гинули, привиди роїлись, кричали, жахливі й прекрасні, серйозні й смішні, як і саме людство. Їхній рев бив по мені, ніби фізичними ударами. Тоді я налякався більше, ніж будь-коли у житті. Насилу підвівся на ноги і махнув рукою вниз по сходах. Джастін, спіткаючись, піднялась до мене. Очі Боба яскраво палали помаранчевим маяком у диму. Я схопив її за зап'ястя та спробував пробратись крізь тремтячий будинок, крізь величезну діру в підлозі, що вела в пекло.
Я побачив, як дух кинувся на Б'янку з палаючими простягнутими руками. Вона збила його вибухом крижаної темряви, схопила Сьюзан за зап'ясток та потягла її до вхідних дверей. Ще більше привидів кинулось на неї, до найстаршої убивці цього будинку. Вони робили собі тіла з вогню та диму. Одна примара викувала собі постать з використаних куль з підлоги. Б'янка відбивалась, кігтями й магією пробивалась крізь них до вхідних дверей. Сьюзен почала прокидатись, озиратись, її обличчя наповнилось жахом. «Сьюзен!» – покликав я. «Сьюзен!» Вона почала боротись з Б'янкою, яка засичала. Спробувала підтягти мою дівчину ближче до вхідних дверей, але один з привидів вчепився кігтями в ногу вампіреси, підпаливши її. Б'янка закричала, шаленіючи, втратила контроль, високо підняла руку, кігті заблищали, і вона різко опустила їх на горло Сьюзен. Я послав своє закляття вперед разом з першим окликом, останні сили мого тіла і розуму, і побачив, як явилась вона, привид Рейчел. З'явився, простий, прозорий, гарний. Він став між кігтями Б'янки та горлом Сьюзен. Кров хлинула з привида, багряна і жахлива. Сьюзен впала. Б'янка почала кричати досить голосно, щоб розбити скло, а кривава примара просто притиснулась до неї та обхопила руками жахливу чорну вампіресу. Моє ж закляття наздогнало привида Рейчел і вдарило Б'янку прямо в обличчя, майже суцільним стовпом вітру, який схопив її, підняв угору, а потім кинув на землю. Перенапружені дошки скрипнули й заревли. Полум'я хвилею смердючого чорного диму хлинуло до мене. Я відчув, що втрачаю рівновагу, і спробував дістатись до виходу, але впав. Привиди ринули за Б'янкою. Вогонь і дим. Вони послідували за чаклункою вампіресою в діру. Дім закричав, звук закатованого дерева і скручених балок, а потім почав руйнуватись. Я не зміг утримати рівновагу, але раптом відчув маленькі сильні руки з одного боку, а потім і Сьюзен з іншого. Сильна, перелякана, вона поставила мене на ноги. Джастін трималась поруч з іншого. Разом ми все ж вийшли. І вдалося зробити не більше десятка кроків, коли маєток із гуркотом обвалився. Ми обернулись. Я побачив, як будинок стискається сам у себе, засмоктується в землю, у пекло полум'я. Пожежна служба пізніше назве це якимсь перевернутим зворотним ударом, але я знаю, що бачив. Привиди зводили рахунки. Я тебе кохаю, сказав я, чи спробував сказати Сьюзен. Я тебе кохаю. Вона притислась губами до моїх і, здається, розплакалась. Тихіше, сказала вона. Гаррі, тихіше, я теж тебе кохаю. Ну ось і кінець. Більше не було причин бути при свідомості. Кінець тридцять восьмого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!